Чому я така прекрасна і красива? Помість лохушки і шпалерів, ну, в общем, гуляща баба. Це стрьомно. Женщина – это песня, это парфюм. І всі такі прифігели. Сільські люди, вони неймовірні. Діда, не сси в компот! А всі ми молоді, поки живі. Ніфіга. То хоча чим вона какала, якщо на два тижні нічого не їла? <laughs> Ну, ромашечки. Давно мені так не відгукувалася література. Привіт-привіт, слава Україні! Як ви? Що ви? В Києві лупашить злива. Тому, знаєте, я хотіла зробити таку от атмосферу, в общем, е, українського села, але, вибачайте, дуже-дуже мокро. Вот, у нас тут просто я вже таку локацію знайшла, все, знаєте, от, підготувалася. Пішла злива, зараз покажу. Коротше, люди, чому я така прекрасна і красива? Ну, по-перше, дякую моїм батькам. А по-друге, я готувалася до відео відгука на одну прекрасну книжку. Це українська авторка Ярослава Литвин «Вілла в Сан-Фурсиско». Знаєте, я от каюсь, була неправа. Я спочатку сказала, вот бомблячка на годину, на дві, на три, в общем, все, все, все. Ні, не бомблячка, так, знаєте, трішечки, трішечки. Під, під, під бомблячечка, знаєте, ну так от, на сімдесят вісім відсотків це буде весела, прекрасна книжка, а на що там залишилося решту, то буде бомблячка. Я скажу і за позитивне, і за негативне. Не хвилюйтесь. <laughs> Про все, про все договоримось, про все поговоримось. Вот. Друзі, ми з моєю донечкою допомагаємо зібрати кошти на Mavic три Т для підрозділу ударних безпілотних авіакомплексів дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Донецький напрямок. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна, якщо ви долучитесь до збору і накидаєте там донатики, все буде в описі під цим відео. Бо, знаєте, не, не військові мають просити, а ми маємо пропонувати. Тому, будь ласка, долучайтесь до цього збору і будемо наближати нашу перемогу як тільки можна і якнайскоріше, як... Вот, і щоб всі ці тварі повиздихали, вот, і щоб кожен <laughs> сказав би, а я от долучився до збору, я, я допоміг, от тут є і моя часточка. Тому долучайтеся, друзі, будемо цю хірь от гнати з нашої землі з саними тряпками і мавіками <laughs> три Т. От.
А я вам поки про книжечки порозказую. Вот, а ви задонатьте. В общем, ця книжка, я її, чесно скажу, я її читала годину сорок хвилин, здається, ну, менше двох годин. І, ви знаєте, я отримала просто шалене задоволення. Я, <laughs> я читала на балконі, от, там в своєму шезлонгу, імітувала, знаєте, дачний маєток, обійстя. До речі, тут це слово теж є і дуже круто обіграно. Вот. І, в общем, і в деяких моментах я просто реготала голосину, <laughs> на що донечка, яка в кімнаті там щось робила на компуктері, вона просто, знаєте, здригалася і підстрибувала. Ну, сидить собі, да, там дитина щось там робить, якусь роботу, і тут ха-ха-ха-ха-ха. Ну, в общем, от так я читала цю книжку. Вона реально дуже-дуже смішна. Е, ну, сюжета як такого тут немає. Тому, знаєте, я не знаю, як мені вам розповісти про сюжет. Е, я, знаєте, от, ну, спочатку ж про себе. Скажу спочатку про себе. Цю книжку мені порадила письменниця наша українська, крутезна, я обожнюю її твори. Це Ольга Саліпа, вона, вона перша <laughs> дізналась про цю книжку і каже, тобі треба, тобі треба. Це ж, каже, про тебе написано. І ви знаєте, я, звісно, замовила, ну, принаймні, ну, ромашечки. Вот. І я, я, я ж кажу, я її відкладала, та, там, я бамблячка, щось таке, щось таке. Ну, в общем, не вразили перші п'ять сторінок мене. А потім як вразило. І, ну, тут реально ця історія, мені вона відгу-, відгукується просто, ви собі не уявляєте. Ну, давно мені так не відгукувалася література. Е, тут е, молода жінка, тридцять п'ять років, да, ну, мені сорок вісім, ладно, окей. Е, всі ми молоді, поки живі. Е, вот, е, вона, значить, така собі, ну, е, така, <laughs> як би так сказати, ну, в принципі, така помість лохушки і шпалерів, ну, щось таке несуразне. Е, вона, в общем, всі її якось, ну, такі, як би так сказати, ну, не те, що обманюють, но користуються, вона така безвідказна, така от, ну, така от, знаєте, так, так і так, так, так і так, і от. І тут їй чомусь, і, в общем, вся рідня її, вони, ну, знаєте, ну, що з неї взяти? Ну, в общем, доки, поки, знаєте, не було в неї ніякого успішного успіху, е, в общем, на жодному з фронтів, е, значить, не там в коханні, не в роботі, ніде. Ну, в общем, щось таке.
Але вона, знаєте, як то кажуть, хороша людина. Вот. І тут е, її звати, до речі, головну персонажку Оля Синичка. Вот. І далі там ідуть її рідні. Е, тітка така, тітка Юлька, вона така, знаєте, їй тридцять дев'ять, ну, молодша сестра мами, мабуть, дуже сильно молодша. І, значить, вона така, там якісь фестивалі, якісь там, знаєте, двіжухи, то там, ну, в общем, то на байках, то за байком, в общем, е, ну і така. І, в общем, ну, тут це дуже круто, знаєте, так, от як рідні ставляться до його, в неї, знаєте, в неї е, се, секс це таке, ну, ще одне хобі, <laughs> скажімо так. Вот, ну, в общем, гуляща баба. Вот, ну, її, тут, тут в родині всі друг друга люблять, і це настільки класно, вони всі тут різні, але вони, вони люблять одне одного. І навіть якщо там, да, ну, вони не приймають там спосіб життя іншого родича, <laughs> скажімо так, але, знаєте, любов то сила. І от ця от тітя Юлька, от, потім там, ну, мама, тато цієї головної персонажки і бабуся. Я була за бабусю, вона шикарна. Знаєте, така от харизматична пані, яка така каже, значить, найкраще, значить, що, значить, ти будеш стильна, красива, неперевершена, якщо ти будеш ходити в перуці. І от вона така ходила там в коротко постриженій такій перуці, і така е, помадка, <laughs> як тут написано, типу, які фарбуються лише пенсіонери, які їздять там в маршрутках, е, цей колір фуксії. Ну, коротше, і така вона така, ну, знаєте, вона така пробивна баба. Вот. І дід там є, значить, і ще там, коротше, трішечки родичів, ну, про них дуже мало, тому, знаєте, не будемо на них переключати увагу. Вот, там ще одна, здається, е, як це називається, дружина брата, чи не брата, ну, в общем, і, в общем, вона вагітна третьою дитиною, ну, в общем, просто це для атмосфери, я так зрозуміло, її додали. Вот. І, значить, тридцятип'ятиріччя, значить, ця наша Оля Синичка запрошує своїх рідних там святкувати і каже: рідні мої люди, я купила будинок в селі. І всі такі прифігели. І вони такі, типу, а нафіга? <laughs> Що тобі каже? Типу, ну в тебе, е, ну, якого? <laughs> Що ти там робити будеш в цій облущеній хаті? Ну, ви знаєте, це те точно як от у нас. У нас теж та хата, знаєте, крени, крениться, хилиться, в общем, там дира така в будинку через цю стіну, чоловік цим монтажною якоюсь піною задув, щоб, знаєте, в мороз не дуло мені в голову, бо вона в мене якраз за головою там стоїть. Ну, коротше, там хатина, в принципі, такого самого штибу, і такі заросли, ми коли, боже, ми коли перший раз цю нашу хатину побачили, там бур'яни були от, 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 от так, чесно.
Ми навіть не могли двері тих сараїв якихось повідкривати, бо бур'яни позаростали. Ну, ми так повірили, що там є сарай, знаєте, ну, <laughs> там десь по, по даху ми бачили, що сарай, в принципі, існує. Вот. Ну і от у неї те саме. Там якийсь паркан такий, знаєте, там немає, там похилився, там перекренився, там, в общем, і взагалі його не було. В общем, ну і, і ця Оля, вона а, така, знаєте, мрійниця, я, каже, ніяк, а, і там город вісімнадцять соток. Люди, у нас п'ятдесят соток город. Дякую, сусід, що ти хочеш там садити пшеничку. От, і вона така, ніякого городу, ніякого цього, я засажу лавандою, значить, буде лавандове поле, буде шезлонг, буде просеко, буде споглядання прекрасного. Ну, в общем, я, каже, в Пінтересі собі там на, е, наскрініла картиночок, в общем, у мене є таке уявлення, такі от стежечка з пеньков, як у Януковича, з рубчиків, пам'ятаєте, як він там скакав по пенькам? Вот, ну, в общем, вона собі там нафантазувала. І, значить, а потім це все почало втілюватися в життя. І тут почала, знаєте, реальність трішечки коректувати мрії. Вот. В общем, виявилося, що е, вона, е, значить, там вона сама косила той двір. Там, ну, там настільки смішні історії, там настільки, е, воно таке все добре, миле, таке, вибачте, напишіть в коментарях, як, як буде незатейливе. Тут там таке, знаєте, краса в простоті, там як місцеві, там, ну, по-перше, вони дуже, ну, це, це опять-таки можу підтвердити, сільські люди, вони неймовірні. Ми як приїжджаємо, на, нас всі намагаються, йдіть до нас поїсте, йдіть до нас поїсте. Ну, ну, у нас, я ж кажу, люди прекрасні. Ти там їла сьогодні, іди візьми поїж там, те-те-те-те-те-те. Вот, я кажу, як їла, я там те, я те, я з Києва взяла. Ой, да що ти там взяла з того Києва, йди поїж. І от там те саме, там, ну, і, в общем, історії, ну, просто нереально, вони смішні, вони такі, ну, недолугі якісь такі, от, ну, ну, вони прекрасні. Знаєте, я спочатку порівнювала, як вона там правильно називається, «Спитайте Мієчку», але ні, в Мієчки там, знаєте, як би так сказати, глибший сюжет. Вот, там історія цієї літньої пані, в принципі, я ж плакала в кінці, тут я не плакала, тут я реготала, я повторююсь. Вот, дуже смішна історія, кому вона підійде, абсолютно всім. Вона, я ж кажу, як у Олега Сенцова, купіть цю книжку, вона смішна, да? Ну, от, в принципі, да, те саме можу сказати за Фурсіско. Чому, до речі, Фурсіско? Бо село, в якому вона купила ту хату, називається Фурси. Вот. І ця Олічка, вона каже, що це не дача, це не село, це у мене вілла. І от, <laughs> і от вона саме назвала цю віллу Сан-Фурсіско. Ну, типу так, да.
Вот. Давайте я вам при- прочитаю просто, знаєте, наскільки е, ми, я вас зараз вам е, щось прочитаю, а потім ми плавно перейдемо до недоліків цієї книги. Один великий і два трохи поменше. <laughs> Вот. От послухайте, значить, один абзац. Юля вернулася додому з таємничим венеричним захворюванням, про яке чомусь геть нема нічого в інтернеті, і гордою відповіддю на всі, майже усі розпитування про її бон-вояж. Я не нажопниця, відказувала вона, задирала підборіддя і гляділа з-під своїх довгих гарнющих вій з легкою прохолодою зверхністю голівудських дів. Але всі думали, що нажопниця, на, однозначно нажопниця. Та нажопницею тьотя Юля була недовго, бо потім у неї вкрали сумку, і вона стала спизделятком. <laughs> Ну як це красиво, як це смішно, як це класно. Вот, ну тут, е, знаєте, е, давайте е, скажу тут єдиний, от, як на мене, величезний мінус, інший, в принципі, я пробачила. Це те, що всі персонажі говорять російською мовою. І авторка не знайшла іншого рішення, як писати російську мову, да, діалоги українськими буквами, як то кажуть. Е, ну, це, ну, це стрьомно <laughs> просто. Я не знаю, в мої часи моєї молодості е, нас вчили, що будь-яка література, мистецтво, творчість, вона має формувати особистість глядача, читача, там, да, громадянську якусь позицію, да, ну. І от, ну от, скажіть мені, будь ласка, ну вже четвертий десяток, як Україна незалежна. Навіщо популяризувати в прекрасній книзі російськомовні діалоги? Навіщо? І це, да, я зразу скажу, будете мені писати там про суржик, про діалектизми. Ніфіга! Це великий русский язик. Вот. Знаєте, я весь час, я коли читала, от байку Глазового згадувала, да? Отака сама фігня. Ой. <laughs> Це сучасне трактування. Отака сама біда у моїй корови. Має мило язика, та немає мови. Ну от, ну от серйозно, там, да, хто хоче, почитайте, називається ця гуморесочка «Кухлик». Як старий дідусь зайшов там в крамничку купити, і ця от продавщиця така, у нас кухлів немає, є чашка. Вот. Ну і там таке в них розмови. Ну і оце от просто фінал цієї гуморески. Вот. Ну і от всі там розмовляють російською. І це коли воно пишеться через і з крапочкою, ну це крінж. Ну, да, я розумію, це англіцизм, но ну, я не знаю, ну це дніще просто. Вот. І причому, що ці містяни, родичі ці, що місцеві в селі. Люди, ви в селі були? Ну там чистої російської мови там немає.
Там, знаєте, ну, відсоток суржика, да, там, <laughs> дивлячись по геолокації, ну, немає такого. Вот. Ну і, знаєте, другий пункт, який, ну, в принципі, можна було якось перечитати цю <laughs> роботу і якось виправити, ну, авторка інколи, знаєте, забуває, що вона написала от, кілька речень тому. Вона тут дуже довго пише, що ця наша головна персонажка, ну, вона така ніяка, таке щось тихеньке, сіреньке, таке, ну, абсолютно, да, от, хоч бери і без лоха, жизнь плоха, то називається. І от ви просто уявіть собі. Значить, вона ж от на цьому своєму день народження, вона сказала, що е, купила дом, е, ну, хату, і от, е, слухайте, Оля так заспокоювала дідуся, що навіть один раз, трохи забувшись, сказала йому: «Діда, не сси в компот!» Ну, по-перше, російською, а по-друге, блін, ти сіре, ніяке, е, просто, да? І тут, типу, таке по-пацаняче. Ні, ну я е, уявляю, там, да, якщо б вона там була бунтарка, там, ну, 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 діда, не сси в компот. Ну, це коротше. Я ж кажу, ну що, українського аналогу не могла знайти? Ну, блін, ну є купа можливостей дізнатись щось таке. Ну, блін. Тим паче, це не дев'яності роки, це, ой, тут, до речі, дуже круто, опять-таки, повернемося до е, того, що мені сподобалось, дуже круто про е, свідому позицію українців, про донати українців. Тут взагалі тут дуже шикарно. Е, от саме як тут одна родичка донатила, це просто неймовірно. Вот, ну нафіг то, от, от ця бидлятина, оце, от, ну блін, ну, вот. Ну і я ж кажу, тут всі розмовляють російською зараз, я просто, от, послухайте, от просто, щоб ви не сказали, що жінка бреше. Ну от, слухайте, ну, значить, була в неї ще там одна родичка, її звали тьотя Надежда. Тьотя Надежда носила перуку, коротку і руду, значить, в общем, дуже їй личило. І от тетя Надежда вирішила сказати життєву мудрість. І ви знаєте, я, я реально спотикалась, коли я читаю українську більшість тексту, і оці от просто, просто, як знаєте, як в лайно вступала з цими от російськими, блін, включеннями, скажімо так. Женщина – это вспышка, интерес, искра, это песня, это парфюм, это желание, доступная недоступность, это обожание и задурманенный ум. Женщина непостоянна, как ветер в мае. Додала вона, щоб цілком розвіяти образ кексика. Ну, в общем, її тут кексиком назвали. А, щоправда, безуспішно. Хай там як, якою б женщиною-вспишкою і женщиною-загадкою не уявляла себе тьотя Надежда, але Оля завжди знала, якою її побачить в халати у квіти.
Астри, як казала пафосно вона. Ну, в общем, далі. Е, вот, цвет фуксії в неї, значить, така помадка була. У мене закінчилась, не нафарбувала. Вот. Ну, короче, ви зрозуміли, да, контекст? Е, вот, вот ця вот е, російська, <laughs> в общем, гівнота, вона дратувала дуже сильно. Вот. І ще два таких моменти, які, ну, в принципі, я ж кажу, якби авторка перечитала свою, е, свій твір, вона би помітила, в неї абсолютно не збігаються пори року і час. Значить, приклади. Відстань, до речі, вона не знає, що таке, як розраховувати відстані. Е, в общем, е, їде, от тільки вони ж купили, ну, вона купила цю хатину, і їде вона, значить, і розказується, що вона їде там спочатку дуже довго містом, ну, з якого вона приїхала. А потім вона їде міжміською маршруткою. Потім вона там ще десь пересаджується на електричку. А потім ще по якимось багні, бур'янам і незрозуміло чому вона херачить от-от до своєї хатини. Тобто це довго. Ну, ми розуміємо, що якщо стільки зусиль, щоб добратися до своєї хатини, то це довго. Тут був приклад, коли, ну, в неї таке, знаєте, вона ті косить бур'яни, в неї нічого не виходить, в общем, вона розплакала, зателефонувала батькам. Батьки кажуть, жаліти ми тебе не будемо, не сподівайтеся. В общем, ми, ми не з тих батьків, які жаліємо. Значить так, доню, став чайник, ми зараз заїдемо в сільпо, купимо якісь шашлички, фрукти, овочі, і, значить, поки буде смажитися, значить, ця, ця смакота і нарізатися салатик, ми тобі все допоможемо зробити, все буде добре, не плач, китю. Тобто, що це за телепортація? Тобто, мама з татом, в них зараз заборонені приватні е, літальні апарати, якщо це не дрони рашку бомбити. Ну, це, це взагалі ніколи не треба забороняти. Вот. Як? Як тато з мамою, і там ще тітки, дядьки, передядьки добралися, поки закипить чайник, а та херачила півдня. Чи то вона якимись манівцями, ну то ладно, ну там такого багато, до речі, в цих телепортацій. Потім час, ну там такий момент був просто нереальний. Вона, значить, вийшла ж в двір і дивиться, горіх стоїть. І вона, до речі, мені теж це відгукнулося, у мене в дворі здоровезний горіх. І, значить, вона дивиться, такі там листя немає, таке все сіре, все таке блякло. Ну і вона нам по опису природи, по опису всього, ми розуміємо, що це, ну, кінець листопада, початок грудня, десь таке от срань, така чвань, в общем, ну таке от. І вона каже, боже, як цей горіх буде влітку красиво, значить, зелень м'яка тут усюди буде, значить, знов опять-таки про своє лавандове поле, поки вона не побачила, скільки саджанці коштують, <laughs> в общем, потім вирішила просто травою засадити. Вот, а потім взагалі вирішила, що колись сама трава виросте. Ну, то, то, то вже нюанси. І буквально ми тут про той горіх прочитали, і тут хопаньки, приїжджають от родичі, і що?
Вони засмагають. <laughs> Це типу, там, знаєте, там всю книжку дванадцять місяців чогось перекурили, от чесно. У авторки абсолютно, знаєте, от. І тут е, такий ще от момент, ну, можна не доколупуватися, я знаю, вам просто ж цікаво послухати. Там вона, коли приїхала ж, ну, на свою дачу, ну, на село, на хату, значить, і вона така, одне діло, значить, коли ти там на оренду, значить, а тут своє, в общем. І вона бере ключ, намагається відкрити двері, в неї нічого не виходить, вона хоч би, а де інший ключ, в общем. І, в общем, і далі вона ж там ото косить ту траву, значить, щось там, якусь роботу роботи. У мене два, а потім приходить сусідка тетя Маша і каже, типу, як ти тут, що тут, значить, кицю йдем поїси. І вона така каже, та от в хату попасти не може. Так вона каже, тобто ти тут два тижні і ще не зайшла в хату? І я, ви знаєте, ну, у мене так, знаєте, ну, як уже майже практично сільської людини. Е, тобто, де вона спала? Там із меблів е, вуличних роздовбана якась лавочка вузенька, яка така на ладан дише, знаєте, просто. Де вона їла? Там тетя Маша її годувала не кожен день. Хоча щедро годувала. І от, і, а там двері просто на такій клямці були. Ні, ну двері, ладно, я б теж, може, не відкрила, але б я пішла попиталась, може, знаєте, хтось би допоміг. Я чи що, знаєте, я кличу на допомогу. Я, я з тих людей, які, знаєте, на, на скелі не кидаються. Вот. Ну, коротше, як два тижні, де вона була? Де вона спала? Ну, добре, там вбиральня, там якась така халабуда була е, в, у дворі, хоч какає. То хоча чим вона какала, якщо на два тижні нічого не їла? Де вона спала? Де, тим, тим паче, опять-таки, пора року нам невідома. Чи то був листопад, чи то липень. Якщо липень, то то одне, якщо листопад, то трохи по-іншому. Вот. Ну, коротше. Ну, знаєте, ну це, я ж кажу, це все так, щоб вас розважити, щоб, знаєте, цікаво слухати було. Це абсолютно, це пропускається поміж очей, вух, і свідомості, всього, чого хочеш. Я ж кажу, головна доколупка – це оце от тьотя Надежда. Вот, з її безцінним, в общем, ну там всі вони, тьотя Надежда, вот, я вже не буду вас зачитувати. Вот, ну, не знаю, мені сподобалось. Мабуть, я була в дуже доброму настрої, тому, вот, ну, в общем, вот так от. Це, до речі, шоста книга авторки, вот, так що треба подивитись, що ще в п'яти попередніх було. Чи буду я продовжувати читати твори цієї авторки? Так, буду. В принципі, я ж кажу, мені сподобалось, мені сподобалося. Можливо, в інших немає тьоті Надежди. Вот. Прикольна історія, смішна, дуже смішна. Я ж кажу, мені вона просто зайшла, бо я, я читаю, от, ну, от я просто, ну як ми, як ми, все як у нас. Єдине, ну от я чесно скажу, Бог правду любить, я Я настільки, от, я, ну, в мене, ну, <laughs> вже, мабуть, не здійснена мрія, я, я дуже хотіла все життя велику родину з купою таких стрьомних родичів, які, знаєте, своїм життям не, не таким, знаєте, не які там булять, там, я не знаю, що хочеться повіситись від спілкування, а от саме таких, знаєте, коли вони всі різношорстні, різнобарвні, різні такі, от, знаєте, кожен по-своєму, е, в общем, у кожного своя завіхренька, але вони поважають право інших людей бути собою. І коли вони, знаєте, разом там от це все, це настільки, от чому мені Мічка сподобалась, чому мені оця віла сподобалась. Я люблю такі історії, бо, ну, я, е, да, знаєте, скажу, ну, таке просто, знаєте, скажете, що як дитина, таке судження, але я от уявляю, що я там з ними. Мені настільки, я ж кажу, хочеться таку величезну родину, щоб от, ну, от, така от, <laughs> щоб була весела, прекрасна. От я вже прочитала цю, от хочу, ви знаєте, прям от ще більше захотіла якнайшвидше братися за родаків, бо там, там така сама історія, тільки в Мукачево, ну, і без дачі. <laughs> Вот. Вот. Ну і, коротше, і от, от це, да, і я прям, я там з ними була на тій дачі, я ж кажу, бо я так само ті бур'яни там е, рву, сапаю, полю, що тільки можна зробити. Я так само не можу дати раду тому городу, я так само е, не готую там на дачі, бо мені простіше там того борща в термос налити в Києві, <laughs> ніж в тих умовах е, от, щось там робити. Ну, бо, бо умов, в принципі, поки немає. <laughs> Будемо чесні. Вот, там тільки краєвиди красиві. Вот. Ну, коротше, знаєте, книжка мені дуже близька. Е, вот, і, ну, вона мене розважила, чесно. Е, сподіваюсь, вам сподобалась і образ, і оповідь, і взагалі. Вот. Ой, знаєте, я для вас старалася, от наряжалася тут, так, знаєте, ой, готувалася. Ну, сценарій ще не писала, ще не писала. <laughs> Я не знаю, як емоції можна написати в сценарії. Ну, от, от чесно, ну, я знаю, що можна. Ну, не на мій талант, я не можу. Мені от, ух, понеслась коза по грядках, Танюша розповідає. Вот. Я вас всіх так люблю, ви такі неймовірні, ви такі прекрасні, ви такі шикарні, ви неймовірні люди, ви прекрасні, я вас люблю. От, ну я не знаю, от, можливо, знаєте, за того, що в мене немає своєї великої київської родини, такої от, з родичів, скажімо так, з біологічних, то у мене, знаєте, вся Україна родина. І я така рада, що от у мене є той Ютуб, що от, ну ви моя родина, люди, ви, ви мої ріднесенькі, я люблю кожного, я обіймаю кожного. Ви, ви шикарні, ви прекрасні, бережіть себе, піклуйтеся про себе, ви найкращі. Вот. А я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.